Дорогі друзі, нам приємно сьогодні вам повідомити, що нас привітали ваші ровесники з Італії. Я буду читати привітання, пані Ніна буде перекладати. Ви уважно слухайте. Buongiorno, signore und signorite.
Доброго дня, пані і панове.
Mamma mia, жара напахнуто, златато цвітуто, красіто смотріто.
Боже, як ви сьогодні гарно виглядаєте.
А сіто керовніто пришлапато туго.
І ваше керівництво теж.
Кланято всегдато, на попу сідато und стоято.
Ми вітаємо всіх присутніх в залі.
Каторжіто роботято, ніфіга не получато.
Вітаємо шановних пенсіонерів.
Учіто читато, щитато, бумагу марато.
Вітаємо вчителів.
Зароблятові фабриканту und заводенто.
Вітаємо колишніх працівників заводів і фабрик.
Торговенцо, усяке барахленцо.
Вітаємо продавців.
І прочие лодаренцо.
І всіх решта.
Ми приглашато, прихлібато уну Італія. Сперванто іменто присібенто трохенцо грошенцо, un italiano беро, un italiano piano.
Ми запрошуємо вас до Італії, але нагадуємо, що ви повинні мати при собі трохи грошей на розваги.
На помаханто пожеланто.
Від душі хочемо вам побажати
Спина не боленто.
Здоров'я.
Спина не боленто, нос не чиханто, зубатки кусанто, лапки шаганто.
Здоров'я! Здоров'я! Здоров'я!
Дом прибиранто, потато саджанто, сумки тасканто, бебі вихованто, всюдки успіванто.
Молодості і довгих літ життя.
Не матюканто, любіто всегданто, друженцо уважанто.
Щастя і хороших друзів.
Хапенцо und цілованто.
Обнімаємо і цілуємо.
Грація. Ciao, signore. Un fifi signorite.
Веселих свят! Прекрасні пані і панове!
Дякую вам, дівчата.